Друзі, всім привіт! З вами український боксер Тарас Шелестюк і я рад вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні поговоримо про поєдинок Усик Ф'юрі, який перенесли на вісімнадцяте травня. Як я і казав в минулому відео, що цей бій буде перенесено, і такі поєдинки, як Усик Хргович саудовським інвесторам, вони не цікаві. Вони, я думаю, навіть не знають, хто такий Хргович. Їх цікавить тільки поєдинок Усик Ф'юрі, і вони його розкручують як тільки можуть. Особливо мені сподобався цей вкид, що якщо хтось зніметься з поєдинку, то він заплатить штраф десять мільйонів доларів. Ви тільки уявіть, десять мільйонів доларів штраф, що ти не вийдеш в ринг. Це підігріває публіку ще більше, і до цього поєдинку буде прикуто ще більше уваги. Так що я думаю, що Тайсону Ф'юрі з його розсіченням через десять днів знимуть шви, як було в мене, і потім йому потрібно буде тиждень-два відновитися і можна повертатися в тренувальний табір, а за три-чотири тижні можна повертатися к спарингам. Так що я гадаю, що Tyson Fury в березні почне спарингувати і буде готов до цього поєдинку. Саня Усик завжди буде готовий до цього поєдинку. Так що чекаємо, дивимось, слідкуємо. Дякую всім, що подивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте. І як ви думаєте, пройде цей бій вісімнадцятого травня, чи хтось з боксерів відмовиться і бій перенесуть ще раз. Слава Україні! Слава героям! Займайтесь спортом, займайтесь боксом.